Усім привіт! Сьогодні готуємо такі рулетики з кабачка. Вони можуть бути класною закускою або навіть повноцінним обідом. Для цієї страви виберіть гарний рівний кабачок, щоб його було зручно нарізати на пластинки. Намагайтеся, щоб вони у вас були тонкими, не більше пів сантиметра. Ось такі пластини виходять у мене. Крайні шматки, де більше шкіри, звичайно, що можна і не брати. Збиваємо два яйця, їх треба підсолити. Для цього підберіть широкий посуд. У широких тарілках підготував борошно та панірувальний сухар. Беремо кабачок, обкочуємо спочатку у борошні, тоді вимочуємо у яйці і наостанок обкочуємо у сухарях. Кабачки викладаємо на деко, застелене пергаментом. Кладемо у духовку на двадцять хвилин при сто вісімдесят і стежте, щоб вони не пригоріли. Коли кабачки будуть готові, залишаємо їх охолонути. Для начинки беремо дві столові ложки сметани, нарізаємо до неї трішки кропу, чавимо зубок часнику і перемішуємо. Для того, щоб рулети легко закручувалися, кладемо не так, як я поклав перший шматок, а перевертаємо, намащуємо сметаною, кладемо латук, шматок помідора і тоді закручуємо. Виходять такі гарні, а головне смачні кабачкові крученики. Готуйте та смакуйте на здоров'я!